Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.
Черкаси – це місто, звідки не хочеться їхати і куди завжди хочеться повертатися. Теплими літніми вечорами не кортить сидіти вдома, всі прагнуть гуляти та насолоджуватись теплом. Куди ж податися у нашому місті? Зараз ми будемо подорожувати у відеоекскурсії по найпопулярнішим місцям Черкас.
Парк Чайка. Вдень це місце прогулянок для пенсіонерів, а вночі для закоханих пар. Магія цього місця в тому, що згори ти спостерігаєш за найпрекраснішими органами міста. Вони функціонують кожен сам по собі, але у взаємодії з іншими створюють цю черкаську атмосферу, роблять наших людей такими, які вони є. І ти стоїш, як цар гори, спостерігаєш за всім цим хаотичним рухом і відчуваєш, як проблеми стають все менш важливими, а життя все більш приємним. Якщо вам пощастить і там буде не дуже багато людей, то ви зможете сісти на центральну лавку з найкращим краєвидом і просто отримувати насолоду. До речі, це місце насправді називається сквер імені Богдана Хмельницького, але його називають Чайкою через заклад, що там розташований. Долина Троянд. Уявіть, літо, ніч, ви лежите на траві, дивитесь на зорі, поряд шумить Дніпро, а навколо тихо-тихо. Ну хіба це не рай? Ні, це Черкаська долина Троянд. Тут відбуваються усі наймасштабніші заходи, концерти, тому місцевість вже наситилась атмосферою свят, феєрверків і музики.
Про мене все знає, про безліч протиріч.
Пагорб слави – це меморіальний комплекс, зведений у пам'ять про загиблих мешканців міста в роки німецько-радянської війни. Загальна висота цього пагорба цілих десять метрів, а об'єми задоволення, отримані від перебування там, виміряти неможливо.
Пізнає з усіх облич
Дамба або водосховище. Я вже тричі чула від гостей міста, коли вони їдуть по дамбі через Дніпро, питання, яке звучить для мене краще за будь-який комплімент. А це море? Дійсно, вдень Дніпро переливається різними кольорами і створює ілюзію безмежності. Надзвичайна краса. А ввечері під час заходу сонця могутня річка палає і вся забарвлюється у червоне, зливаючись з небом. І вночі нічне місто світиться маленькими вогниками-світлячками. І здається, ніби Черкаси розташовані на острові. Такий собі нічний Манхеттен. Соборна площа – доволі багатофункціональне місце. Особливо ввечері. Тут можна і зібратися величезною компанією пограти в якісь ігри, потанцювати з подругами, покататися на велосипедах чи скейтах, посидіти попліткувати чи почитати книгу. Там затишно і комфортно. А влітку і на всю ніч залишитись, якщо розмова затягнулась надовго. Площа Дружби народів. Найновіша площа міста, бо нещодавно відреставрована, де є багато лавок для відвертих розмов, фонтан, який заспокоює нерви, і шум дитячого сміху поруч, який піднімає настрій. А для особливих любителів гарних краєвидів чоловічого роду ще додам. Поруч розташовані і тренувальні зали багатьох танцюристок, тому спогляд за стрункими ніжками, які спішать на тренування і заводити нові знайомства, варто саме тут.
свою надію, даю надію,
Хрещатик Сіті. Для багатьох людей це місце може виконувати різні функції. Відпочити від біготні по магазинах, погрітись на сонечку, але особисто я бачу Хрещатик Сіті просто ідеальним для того, аби взяти друзів, гітару за плече і сісти в центрі співати відомі пісні. Річковий порт. Раніше це було місце для збору всієї молоді та різних неформалів, а потім його реставрували, і тепер це улюблене місце для всіх весільних фотосесій. Звідси ходить теплохід вздовж річки до Канева або до дамби, і якщо вам пощастить провести сонце за обрій на воді, то ви станете свідком неймовірного природного явища – народження ночі. Місце просто створене для романтичних побачень.
це моє місто,
До такої екскурсії можна додати ще пару історій про те, що Черкаси – місто-загадка. Існує декілька легенд про його походження. Татари так називали всіх українців, або від слова черкасоги – орли осетинською, або черекисі, що означає люди сили тюркською, та ще багато інших. Декілька подібних історій, і ваша прогулянка містом стане незабутньою. Проте пам'ятайте, головне не де ви, а з ким.
Одразу в ніч.